Привіт всім!
І великим, і малим.
Нарешті наступила весна красна.
Тож давай, Іванка, не гаяти часу і мить відправимося в наш старовинний парк Перені.
Давай, Янко, адже цей парк має свою столітню історію. Парк Перені займає 12 гектарів. На його території росте 37 видів дерев та чагарників. Основними деревами є аборигенні види, а саме ясен, липа широколиста, клен, граб та інші. Особливу увагу привертає сосна сріблиста, яку посадили при бароні Перені в 1879 році.
А я знаю легенду про відчинені ворота. Є у Виноградові і власний замок. Колись він належав барону Перені, котрий свого часу володів і містечком, і всіма сусідніми землями. Одна з легенд розповідає, що, йдучи на війну, барон сказав дружині: «Не зачиняй воріт, я скоро повернуся». З війни він не повернувся, але воріт відтоді так і не зачиняють. Навіть у наші дні традиція порушується лише на ніч.
Велика і прекрасна наша земля. Погляньте навколо, ласкаво світить сонечко. Від його теплого поцілунку розкриваються повіки перших квітів. Весняний вітерець грайливо пестить ніжні коси берізки, плакучої верби. В блакитному небі пропливають легенькі хмаринки, а довкола заливаються щасливими птахи.
Весна, оживає природа, все навколо пробуджується від сну, тягнеться до світла. Прокинулись дерева після зимової сплячки, ліщина викинула свої висячі сережки. Берізки вже дають людям свій живильний сік. Прокинувся від довгого сну ліс, ожило і птаство, чути радісне щебетання синичок і стукіт дятла.
А де ж сонечко? Нема. Давайте покличемо його. Вийди, вийди, сонечко,
на дідове полечко, на бабине зіллячко,
на наше подвір'ячко. Там дітки граються, тебе дожидаються.
Добрий день, мої хороші хлопчики й дівчатка. Радо із весною хочу я вас привітати. Я, весняне, ясне сонце, завітала всім в віконце.
Величність ваша, сонечко, високі небеса. Чи ви нам не підкажете, куди пішла весна?
Тут на неї всі чекають, нетерпляче виглядають. І землинка, і тваринка, і комашка, і билинка. Все це хоче пити, жити і радіти.
Мов на крилах дивоптиць, на чарівній колісниці мчить весна, красна дівиця. Вся вона, як та царівна, пишна, красна і чарівна, мов та річечка ступає, всіх-всіх-всіх з теплом вітає.
А я весна, теплом красна, на кожному ганку дарую веснянку, на голівку віночок, для жінок таночок.
Вже весна спішить в оселі, розцвітуть рясні садки, прилетять до нас веселі, щебетливі пташки.
Діти, а ось і наші пташки прилетіли. Вони вам розкажуть трохи про себе.
Я першим приношу весну, бужу все від зимового сну. Співаю я під вікном, люди назвали мене шпаком.
А я ластівка. За літній період з'їдаю до 1 мільйона комарів, чим приношу велику користь людям.
Ми, граки, тільки-но похолоднішає, зразу відлітаємо на південь. Буває, що до Африки. У полі нищимо озиму совку дротяків.
Чи багато ви їх добували?
Чимало. Агрономи підрахували, що кожен грак за день може знищити 400 шкідників.
А ще про наших друзів є багато легенд. Ось послухайте одну з них.
Одного разу в селі знайшли птаха з поламаними крилами. Виходили, випустили на волю птаха. Одного разу в селі зайнялася хата, де було два маленьких хлопчика. Прилетів лелека, закружляв над хатою, заклекотав і кинувся у вікно, крізь яке йшов дим. Урятував лелека хлопчиків, але сильно опік собі ноги, дзьоб та чорні крила. Господарі віддячили лелеці, поставили на ясен колесо від воза, де б він міг виводити своїх малят.
А зараз давайте пограємо в гру. Діти милі, птахи любі, станьмо дружньо всі у круг. Гру весні ми подаруєм за подих вітрів небес голубінь, за те, що в своїй хустинці принесли нам гостинці. Раз, два, раз, два, три, крильми помахали. Раз, два, раз, два, три, трішки поскакали. Взялись дружньо крильми, ми крильми, крильми, глинем колом до весни, до весни.
А що це в тебе за дивне дерево?
Це моє пасхальне дерево, яке я виготовив на виставку, присвяченій Великодню.
От і все, час прощатися.
Але не сумуйте, казкове місто відкриває вже свої гостинні двері вже наступного тижня.
Пока-пока!